Коротше, Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Ласкаво прошу, народ, на нове відео. В цьому відео я вам покажу, що я купив у Івано-Франківську, які з нових продуктів. Що появилося там у Івано-Франківську, зараз я купив, я, коротше, купив, і в цьому відео я саме покажу вам. Тому такі справи, погнали, покажу. Перше, що я побачив і купив у Івано-Франківську, Milch Maus. Такі цукерки. Це німецькі, та коротше, миша, цукерки шоколадні. Та коротше, молочні цукерки у вигляді ось такої. Ой, вибачаюся, у вигляді ось такої веселої миші. Та така мишка. Спробуємо з вами на відео, скуштуємо та оцінимо. Так, наступне, що я купив, Mountain Dew. Знову новий смак зі смаком малини Mountain Dew. Та, люблю, обожнюю страшно Mountain Dew. Так, класний це напої, але це не енергетик, це просто Witch of Natural Flowers. Cherries with Raspberry. Ну, Raspberry, типа малина, так думаю. Voltage. Коротше, типа Mountain Dew на хайпі цей напій. Також спробуємо. А також купив, побачив у Івано-Франківську китайську фанту. Китайська фанта зі смаком яблука. Також я після цього відео піду та знімлю на китайську фанту. Скуштую. Так. Також побачив я в Івано-Франківську 7 Up, 7 Up Cherry. То ми пробували з вами Dr. Pepper Cherry, Coca-Cola Cherry, а тепер появилося 7 Up Cherry. Попробуємо також. Так, пробував у Сільпо, потім ми зайшли. Ну добре, це я пізніше скажу. Бо це я в іншому магазині, в Сільпо там лише одне лише купували. Так, за 60 гривень крижане серце, мультивітаміни. Кайзе, буете, сафіри. Коротше, фігурки 3D. Коротше, сочок з ігрушкою. Так, всередині 3D ігрушка. Не знаю, чи 3D, дізнаємось також у відео. Так. Що мене дуже здивувало, я дуже цього хотів, це кіндеріні. Печиво у вигляді таких класних кіндерінів. Бачите? Кіндери з очима. Ось такі і також ось такі. Але дивіться, в чому справа. Я щось хочу це зняти на 2030 рік. Це печиво у нас до якого року? Зараз скажу. Зараз. До 11 лютого 26. Я, коротше, це знімлю наперед. А опублікую я 10 жовтня 2030 року. Я знаю, народ, 5 років чекати доведеться вам. Ну, чи більше, не знаю. Чи менше, та. Як 5 років, ну, десь 5 років, коротше, та. Десь так.
Але зато я хочу це зняти, оцей один продукт, який я захотів реально зняти на 2030 рік. Дуже класні кіндеріні. Та. Добре, народ. Знімлю на 2030 рік. Коротше, знімлю у 25-му, через 5 років у 2030-му подивитись кіндеріні. І подивимось, як я змінюся, який я був тепер, який я буду тоді, але будуть зміни. Ну нічого, подивимось, коротше. Такі справи. Так, також узяв сочок уже з тачками. Такий саме 3D пише. Хоча я починав вже тачки, там 3D, там 2D. Тут пише, нічого не пише. Тут 2D пише. 2.0 чи що 2D, та? 3D, 3D. Але це не 3D, це просто якісь гумові ігрушки попадаються. Типа не намальована що це ігрушка, а ти відкриваєш, а там якась вже фігня попадається. Ну, подивимося, чи попадеться годнота, чи попадеться фігня. Ну, такі справи. Бо я просто зняв уже був таку бутилку, але відео видалилось. Там два відоси я з M&M's знімав і з цим. І якось ті два відоси пропали, бо забагато зняв контенту, щось переплутав, не то видалив, пропали відео. І там попалося мені, зараз покажу, щоб пояснити. Так. Коротше, в одній бутилці мені, народ, попалася оця ігрушка. Видно? А як сфокусувати? А вона не фокусується. О! Ось ця ерунда. Типа ти думаєш, це ігрушка, це підставка гумова. Тому ось така справа, ось такі справи. Може і тут таке саме попастися. Не знаю. Дальше. У сільпо пішли, і в сільпо взяв оцю солену карамель KitKat, яку я вже і так з'їв, бо того, що забув, що треба спочатку зняти, що я купив у Івано-Франківську, а потім вже знімати на продукти. Ну, вже нічого. Це одне, що я з'їв з цього всього, успів вже з'їсти. Це мені дуже сподобалось, класний цей KitKat, та. А це все, що я не їв, та. Тому такі справи, народ, чекайте ближчим часом цей контент. Я з вами прощаюся, з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео, всім удачі, всім пока, всім гарного дня та вечора. Побачимось у наступних цих всіх продуктах відео і наступних ще відео. Всім пока-пока, Френдлі. Та, бувайте. Та, ось такі продукти, ну, крім солі. Сілі. Коротше, чекайте це все. Та. Ну, кіндеріні на 30-й рік, та, а це все у 25-му ще вийде. Ну, чи у 25-му, чи у 26-му, я не знаю. Бо то дуже багато контенту планується на 25-й рік, я не знаю, коли то все я познімаю, коли це все вийде. Але, коротше, очікуйте. Пока.